Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty. Мене звуть Альона, і сьогодні ми з вами відправимось в ще одну подорож в серце компанії Oriflame в GDC. Тому давайте з вами розпочинаємо. Подивимось, що ж такого класного є за кулисами ваших замовлень. Ну що, ми вже приїхали на склад GDC. Саме сюди приїжджають фури з нашою продукцією, саме на цей склад. Тут вони збираються і виїжджають до вас вже Укрпоштою чи Новою поштою. Давайте подивимось, що всередині.
Там комп'ютер стоїть. Я вам покажу, да, от там от такі от. І там кожна коробочка, ну там без слів. Там замовлення, вага замовлення, об'єм замовлення, яка повинна бути коробочка, чи велика, чи маленька, чи супермаленька коробочка. Після того, коли оператор вибирає хвилю, зараз, і запускає, це все починає рухатись. Програма автоматично вибирає от яке ваше замовлення. Якщо це замовлення складається там коктейль, wellness pack, щось об'ємне, вона попадає у велику. Програма знає, що тут потрібно виїхати зараз така велика коробка. Якщо вийде випадково маленька коробка, система зупиняє лінію, якби йде в помилку. Оператор це все обратно знову переробляє і запускає все по-новому. Принтер приїжджає коробочка, сканера сканує, чи вірно приїхала коробка, чи велика, чи маленька. Автоматично клеїться лейбл. Лейбл з номером СТО, чи то Нова пошта, чи то Укрпошта. На лейбл отакий от лейбл принтер клеїть ваші, ви бачите, да, коли ви отримуєте. Після того, коли лейбл вже відсканувався, коробочки проїжджають до принтерів великих, чи великої власники. Там стоїть цей сканер, який сканує на лейбі оцей штрих-код.
Штрих-код.
Так. І вилазить ваша накладна з прізвищем, з продукцією, яка має бути з вагою, з усім.
Проїжджає вона цей шлях, там стоїть індукційні ваги, які постійно рухаються. Вона знімає тару. Ця тара для чого потрібно, щоб на перевірці в кінці, щоб ми мали фактичну вагу продукту. Бо тому що коробка може важити там 200 грам, 210 грам, так само накладні. Щоб коли при перевірці ваги тільки знімалася вага продукту. Чи є проблема з збиранням, чи нема проблеми з збиранням продуктів?
Ось тут друкуються, куди буде відправлятися посилочка і, відповідно, її вага.
Індивідуальне замовлення ваше Нова пошта верифікацію. І от на наклейці, от такий синій сканер, бачите, он...
Так, на цій лінії збираються за годину 350 замовлень.
Да, тут у нас все, що типу лишнє, воно спускається, ну не лишнє, або
Щось недостача або перебір, да?
проблема з вагою, все спускається сюди. На 1 кілограм це 7 грам іде. 7-10 грам, якщо різниця. Плюс-мінус. Плюс скидається, мінус скидається. Все, що менше, то не скидається.
Оце напакували, бачили?
І після того, тут сидить хлопець, він зараз там пакує подарунки.
На що напакував хтось?
Якась недостача.
Скануємо програму.
Програму. І у нас тут показує все, що в цій коробці має бути.
А,
Фото, код, назва, кількість, яка станція збирала.
кількість, да?
Ну, не прізвище, а номер станції. І вага теж показується. Це все викладається на стіл.
Це коробка, якщо не зійшлася вага.
І да, дивимося, 350-73. Дві штуки. Є. Відмічаємо. Ок. Робота понеділка, допустим, робота сьогодні. У нас сьогодні буде 3 тисячі замовлень. От нам треба 3 тисячі. Це фінальна зона. Ця людина відповідає за те, щоб в цілісності приїхала продукція.
Ага, тобто перекладає ось там коробочками, щоб не розбилося нічого, і запаковує відповідно.
Так. Так. Так, ось так от ручки це робить. Запускає його в автомат.
І автомат заклеює.
Так. Velocity теж сюди чіп.
Це людина робить, да?
Це людина робить, так?
Де ділося? От ця людина відповідає за те, щоб всі 17 коробочок зафінішувалися. Він йде по лінії, можливо, десь відсталена продукція, якась там нема продукції, ну, які може бути різні проблеми. Може бути, вон, бачите, як назбирали ми продукцію, от дивіться.
Ага, брак, да?
Ого.
Ну, це типу різниця в вазі.
Це під питанням, да. На перевірку.
Це різниця в вазі. Так. Це зараз буду все перепровіряти.
Ось тут людина все це з конвейера знімає, рахує і по палетам
СПО, палет, замовлення, ящик.
відповідно виділяє, що йде на СПО, що на Укрпошту, що на Нову пошту.
Так, але СПО ми ж перепаковуємо такі. Все йде на вторинну переробку.
Відходи, типу, да?
На утилізацію.
Так.
Весь картон, який не потрібен, який потрапляє.
Так. Так.
Все, що ми збираємо на СПО, на переробку.
Воно все попадає туди.
Папір, скло і пластик. І все компанія перероблює, утилізує.
Звичайно. Забирає так. Папір на переробку, скло на переробку, пластик на переробку.
Угу.
Тут присутнє.
Це все на цей каталог.
Так. На цей каталог і на наступний. Ну, може бути, що не перевозиться від попереднього каталога. Wellness знаходиться в окремій зоні. Тут тільки продукція вся, помадки, таке всяке різне.
Ну що, ось відбулась наша з вами маленька історія, маленька подорож в наш GDC. Тому я тепер впевнена на мільйон відсотків, що кожен з вас буде розуміти, що компанія Oriflame завжди з вами, вона ніколи не піде з ринку, і ваші замовлення будуть зібрані вчасно. До зустрічі!